На рівні обговорення просто.
Thank you very much for this question.
Дуже дякуємо за таке питання. Так, звичайно, ми розуміємо, що Одеса наразі має критичну точку важливості у сфері імпорту і експорту зерна, у сфері перевезень.
Odessa is critical for the whole world in exports grain. We know that at the peace conference in Switzerland, lots of delegates came also from Africa, from Latin America, and they emphasized how important it is for them that they get the grain from Ukraine so that their people can eat, their farmers also fertilizer.
Тому дійсно наразі дуже багато зусиль на цьому сфокусовані. І я щойно повернулася з саміту миру, який відбувся декілька днів тому у Швейцарії. Хочу зазначити, що ми також це обговорюємо. Там було багато країн, які були присутні з Африки, а також з Латинської Америки, для яких питання це є дуже гострим і дуже важливим.
So therefore, we're very, very impressed, very grateful to the brave Ukrainian forces who managed
Тому, звичайно, зараз дуже багато зусиль буде сконцентровано на допомогу і, звичайно, на посилення протиповітряної оборони.
to establish this Ukrainian grain corridor.
Наскільки ми знаємо, Німеччина нещодавно погодила передачу третьої системи «Петріот», а також українські військові навчаються наразі керувати цією системою.
It's really important that we have to help in providing air defense. This is a priority at the moment. That's why we started the air defense initiative for Ukraine, and Germany has already decided to contribute a third Patriot system to Ukraine.
Також ми знаємо, що Італія погодила новий пакет військової допомоги. Тобто зараз дійсно є така певна консолідація у наданні додаткової сили повітряної оборони. Також хочу зазначити, що ваші сили, ваші військові, ваші ВМС зробили дуже багато у тому, щоб зробити можливим цей зерновий коридор, який наразі це працює, і ми це бачимо, і дуже поважаємо такі успіхи.
Currently, Ukrainian soldiers are being trained on this system. Italy has also decided just last week to deploy another big air defense system. And we know that more needs to be done, and we stand ready to support Ukraine to win this brutal war.